Коли не було водопроводів, не було систематизованого водопостачання, звідки українці брали воду? Була в господарстві наших пра одна річ, яка вважалася мало не священною. Це криниця. Часто одна на цілу вулицю або навіть околицю. Сюди вели всі стежки. Тут люди спілкувалися, дівчата знайомилися і зустрічалися з хлопцями. Криниця була своєрідним сільським ЗМІ, де односельчани обмінювалися новинами. І коли молоді господарі мали намір побудувати хату, то попервах вони обов'язково переймалися тим, щоб викопати криницю. Нині по селах традиція криничного водопостачання зберігається. Дуже багато їх ще й досі по селах Криворізького району.
Раніше в кожному е, дворі була криниця. Як тільки будувалася нова оселя, перше, можливо, одне з перших завдань було викопати криницю. Тому майже в кожному дворі криниця була. Це було місце, де люди обговорювали нагальні проблеми, де е, ділилися враженнями, де е, вирішували не лише питання побутового характеру, побутового змісту, але й духовного, морального, інформацію отримували і так далі. Такий був центр е, м, спілкування.
Українка з дев'ятнадцятого століття не чекала на повідомлення від свого хлопця, а йшла до криниці. Саме там, за словами українознавиці Наталії Мельник, дуже часто відбувалися зустрічі двох закоханих. І це не лише народно-пісенна замальовка, яку ми з дитинства звикли бачити на картинках, чути у фольку чи бачити в українських ретрофільмах. Цьому, як виявляється, є цілком практичне пояснення, пов'язане з нелегким життям наших пра.
Дівчина, яка йшла по воду, е, потрібну в господарстві, якщо не було криниці у дворі, е, вона мала певний час для того, щоб відірватися від домашньої роботи і е, обговорити певні важливі питання. Тобто це був момент, коли з нею просто можна було поговорити, і вона не перебувала в такому робочому стані.
У сорокових роках дев'ятнадцятого століття, коли в українському світі для заможних з'явилося фото, криниця стала топовою фотолокацією, де українське пишно вбране жіноцтво з коромислом і без позувало задля світлини на пам'ять. Вочевидь, що сфоткатися біля криниці у всій красі було модним. Тепер такі фото – своєрідна Вікіпедія для нас, якими ж на вроду були українці минулих століть.
Ім'я Андрій Чайковський. Дата народження п'ятнадцяте травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Знак зодіаку – Близнюки. Професія – український письменник, адвокат, доктор права. Літературна фішка. Роман Сагайдачний вважають одним із кращих творів письменника. Роман захоплює динамічним сюжетом, передає дух козаччини того часу і буде цікавим сучасному поколінню українців, які цікавляться козацькою минувщиною. Копальники якраз натрапили на джерело. Вода підходила щораз вище. Здолу кричали, щоб їх швидше тягли вгору, бо вона доходила їм до грудей і грозила їм затопом. Вода була така студена, що аж у костях ломило. Зараз опісля стали спускати униз відра і тягти воду, котру виливали в налагоджені корита. Вода зразу була каламутна, та ніхто на це не зважав, бо умирав від спраги. Вода пробувала в колодязі чимраз вище, добра, студенна, чиста. Зараз поставили на двох стовпах дерев'яний вал, на якому причеплено довгий мотуз із відром. Козаки на переміну тягли воду і вливали до корит та човнів. Люди наче б віджили, усі повеселішали, наче б на світ народились. Андрій Чайковський, Сагайдачний.
Криниця в наших пра була символом сили, багатства, родючості, святості та чистоти. Для дівчат та хлопців це символ краси та вірності.
Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, є. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
За словами українознавиці Наталії Мельник, такі прохання у пісенному фольку слід розуміти не як втамування спраги.
З іншого погляду, це треба розуміти як символічну пропозицію, от дай води напиться, напої мене, та, або дай я тобі витягну е, відро води, е, як символічну пропозицію розпочати якісь стосунки, які потім можуть е, перерости уже в шлюб. Тому що вода, особливо кринична вода, з давніх давен розумілася як символ жіночої енергії.
Вода в криниці асоціювалася з жінкою, з дівчиною. Тобто «дай води напитися» означало «дозволь мені розраховувати на твоє приязне ставлення» і так далі.
До речі, у світі смартфонів та ще й інтелекту криниць по селах ніхто не скасовував. Пили й будуть пити воду з криниць. Хоча через зміни клімату та обміління Каховського водосховища вони, на жаль, сохнуть. Та якби ви жили в столітті шістнадцятому, то вашим святим обов'язком вважалося б посадити дерево і викопати криницю. І ніхто не смів називати себе тоді власником криниці чи джерела, бо вода священна, вона дана Богом усім, хто живе в цьому світі. Ми підшукали добірку коментарів користувачів із Фейсбуку, для котрих криниця – це ще жива традиція або теплі спогади.
Волинь моя зоряна. Такий журавель стоїть у дворі моїх рідних. Коли приїжджаю в гості, завжди п'ю воду з криниці.
В селі Лепняжка Новоукраїнського району є досі така криниця, біля неї є жолоб для того, щоб напувати скотину.
Криниця – керниця – символ єднання небесних та підземних вод. За однією з версій, етимологія слова «криниця» походить від давньої назви водяної лілії – крин, яка символізує магічну жіночність та енергію вологості. Тому воду часто символічно пов'язують саме з жіночою енергією.
Цікаво, що криниця осмислюється як місце, де поєднується підземна вода і небесна вода. Небесна вода – опади, дощ і так далі. І небесна вода, дощ е, осмислюється в нашій міфологічній системі уявлень як чоловіча енергія, а е, кринична вода, підземна вода як жіноча енергія. Земля, все, що пов'язано з землею, під землею, це база, це основа Це е, жіноча енергія. Так от криниця якраз була місцем, де поєднувалися жіноча і чоловіча енергія, різні початки та, людського життя, тому до неї таке особливе ставлення.
Уявлення про криницю – це своєрідна народна гідравліка. Хмари, збираючи воду через повітря, знову повертають її на землю. Тобто відбувається такий собі колообіг води. Тому українці вірили, що джерельна вода єднає три сфери буття – земну, підземну і небесну. І тому до криниці ставилися як до святині. А пригадайте лишень наші народні казки, де герой, стрибнувши в криницю, потрапляє в підземний світ. До того ж саме через культ води уява наших пращурів створила поетичні образи міфологічних істот.
Подивитися, якщо в криницю, подивитися на оце віддзеркалення е, неба, людського образу, та, ми е, одразу здається, що це е, якийсь прохід в інший світ. Е, і у зв'язку з цим, з уявленнями наших пращурів про підземний світ, про реальність, про е, світ божественних структур, е, зрозуміло, що е, ось цей підземний світ, підводний світ, що це окремий світ. Тому у нас так багато легенд, пов'язаних з русалками, з криничницями і так далі. Справді, в уявленнях наших пращурів це розумілося як окремий світ, інший простір, інша стихія, яка е, закорінена у наші міфологічні уявлення. Культ води у нас дуже давній. У нас є уявлення і в казках, і в легендах про різні типи води. І всі вони ґрунтуються на е, уявленнях про те, що вода – це е, енергія зцілення, вода – це енергія оздоровлення, е, оновлення, е, початку чогось нового, зародження життя і так далі. Тому, відповідно, до цієї стихії е, треба було ставитися з пошаною, з повагою.
Жива вода з казок, пам'ятаєте, ще давні українці вірили, що особливі властивості мала і стрітенська вода, і йорданська, і навіть непочата. Як це непочата вода? Що означає цей вислів? До речі, саме непочату воду з семи криниць брали давні коровайниці, щоб спекти коровай – найважливіший обрядовий весільний хліб. Спекти його – це була окрема філософія. Ви тільки уявіть, непочата вода з семи криниць. Де ж їх набрати скільки в селі, дотримуючись давнього рецепту? Певно, для цього давнім українкам доводилося обійти не тільки своє село.
Хоча, за припущенням українознавиці Наталії Мельник, непочата вода з семи криниць – це всього лишень символіка.
Семи криниць, е, містичне е, число сім, е, щасливе число сім. Непочату воду з цих семи криниць треба було брати. Що значить непочата вода? Набрана до сходу ще сонця, ніхто ще її не торкався. Отже, вважалося, що ніч перекриває та певні енергетичні ось ці шляхи, і вода начебто як помирає і народжується знову на світанку. Ось ще перед її народженням, як новонароджене дитя, чисте, відкрите, не затьмарене нічим, так, такою є і вода.
Ця цікава споруда над криницею зветься журавлем. Будувала її, певна річ, не для краси, а з цілком практичною метою. Ну чого б то цю річ, яка допомагає підіймати воду з криниці, не називати просто палицею? Та де там, українці ж поети й романтики.
Журавель, криничний журавель або звід – пристрій для підіймання відер з водою з криниць. Саме так називалася в стародавні часи криниця майже в кожному українському селі. Тягнути воду журавлем зручно, а крім цього споруда ця скидається на справжнього журавля-птаха, топового символа, який дуже люблять і шанують українці. На подвір'ї мого діда теж колодязь був з журавлем. Сьогодні вже ні, але у сусідів ще зберігся. Дніпропетровщина, Магдалинівський район.
Моє дитинство – хутір в степу, криниця журавель за городом.
У нас на Чернігівщині Сосницького району в селі теж були такі колодязі журавлі.